Резонансний злочин в С Ш А. Правоохоронці затримали злодія, який поцупив брендову сумочку в очільниці Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А Крісті Ноем. Пограбування сталося двадцятого квітня, практично під носом у агентів секретної служби, коли соратниця Дональда Трампа вечеряла з родиною з, в ос- одному з ресторанів в центрі Вашингтона. Значить, підозрюваний, е, вбраний у темний одяг, сів за порожній стіл спиною до Ноем, підсунув до себе сумку ногою, схопив її, накрив курткою і спокійнесенько, тихесенько вийшов із закладу.
І, і ще раз наголошуємо, що це очільниця Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. В самій сумочці було три тисячі доларів готівкою, водійські права, ліки, ключі від квартири, паспорт, перепустка в будівлю Міністерства внутрішньої безпеки країни, косметичка і брендовий гаманець.
Ого!
Наразі сам підозрюваний затриманий, він виявився нелегальним емігрантом, який перебуває наразі під вартою. А сама очільниця міністерства, звичайно, шокована, тому що це сталося в центрі американської столиці.
Я шокований, звідки, як можна взагалі носити з собою три штуки зелені в гаманці і на що то робити?